Сьогодні побудуємо такий тип діаграм, який називається картодіаграма. Для того, щоб побудувати таку діаграму, картодіаграму, скористуємося даними з вашого підручника географії, автор Бойка, дев'ятий клас. Це діаграма зі сторінки шістдесят сім шістдесят вісім. Там є діаграми, які ілюструють лідерів з виробництва зернових культур пшениці, кукурудзи, так, а ще цукрового буряку, бавовни та цукрової тростини. Отже, ці п'ять діаграм спробуємо, дані з цих п'яти стовпчатих діаграм зобразимо за допомогою картодіаграми. Для цього вам треба у розділі «Моя робота», тобто в Google класі, до цього завдання, ви заходите в своє завдання, відкриваєте «Моя робота», потім «Додати або створити електронну таблицю», зелененьку таку позначку вибираєте, «Таблиця», і створюєте п'ять, можна п'ять, ну краще давайте зробимо так, щоб було організовано п'ять різних аркушів. Так, на першому аркуші, ви перший аркуш ви перейменовуєте і вказуєте, що це пшениця, другий аркуш – це кукурудза, третій – цукрова тростина, четвертий – цукровий буряк і п'ятий аркуш – бавовник. А як додавати аркуші? Аркуші додаємо плюсиком, перейменовуємо ми, натискаємо трикутничок на аркуші «Перейменувати» і вводимо назву. Дані беремо з діаграми. У вас на діаграмах у підручнику зазначена країна і кількість мільйонів тонн виробництва, так, на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ось ви пишете країна, мільйони тонн, країни вказуєте і кількість мільйонів тонн для пшениці, для кукурудзи, для цукрової тростини, цукрового буряка та бавовника. А потім будуєте картодіаграму, виділяєте дані, вставите діаграма і замість типу діаграми вибираєте, замість секторної діаграми вибираєте картодіаграма. Ось, ми можемо змінити кольори мінімум, максимуму за власним а, смаком. Якщо вам хочеться, щоб вони були, наприклад, однотонні, ви можете так зробити. Якщо ви хочете, щоб вони були різнокольоровими, так, вибирайте різні кольори, тобто мінімальне, максимальне. Далі, колір фону бажано залишити білим, тому що легше сприймається, так? Колір рамки і шрифти, якщо ви хочете, нехай будуть такими. Так? Наводячи на країну, ми можемо бачити кількість виробництва, вирощування у мільйонах тонн.
тієї чи іншої культури. Далі, ще раз демонструю на кукурудзі. Так, виділили дані, вставити, а можна ось тут вставити діаграму. Цей інструмент натиснути, потім замість секторної обираєте картодіаграму. Дивіться, тут є два типи картодіаграм. Є картодіаграма звичайна, а є з маркерами. Бачите, просто будуть кружечки такі на країні. Але ми з вами зробимо ось таку стандартну, там, де країна повністю зафарбовується. Так, і цукрова тростина, і так далі. Про всі п'ять, всі п'ять табличок. Так, є. Далі, діти, що можна робити, з, які дії ще можна виконати з картодіаграми? Ви можете завантажити цю картодіаграму у вигляді зображення. Тобто, якщо вам, наприклад, на уроки географії потрібні якісь такі діаграми з іншими, можливо, даними, ви можете завантажити зображення. Ви можете згенерувати посилання на цю картодіаграму та опублікувати це посилання у будь-яких місцях мережі інтернет, на будь-яких сайтах, сервісах. Ви можете скопіювати діаграму і вставити в інший файл. Ви можете перемістити діаграму на окремий аркуш. Бачите, тоді після таблички з цукровою тростиною, так, слідом буде слідувати діаграма до цієї таблички. Так, тобто тут крупніше можна побачити. Наступне, що можна зробити з діаграмою, так, ну, власне, аркуш, ну все. І в редагуванні тут не так багато можливостей редагування і оформлення, змінити діапазони даних. Так, якщо ми натиснемо «Об'єднати дані», то, бачите, відбудеться злиття показників, цього не треба робити. Так, ось, то тут більше нічого такого ми з вами підредагувати не можемо. Так, за бажанням, ну, якщо хочете, інші кольори оберіть, все. Ось така робота. Тобто, і якщо ви виконаєте ті дії правильно, як я сказала у Google класі, додатково ніяких посилань генерувати не треба. Ви дочекаєтесь, коли у вас зміни збережуться, закриєте таблицю і натиснете у Google завданні кнопку «Здати». Бажаю успіху!